Всім привіт! У нас вже почалась осінь. І осінь у нас тут дуже-дуже коротка, але красива. Тепла, красива осінь. Ми прийшли в парк. Може, пожаримо якогось шашличка зараз. Дуже гарно. Приїхали в Бірсхіл парк. І сьогодні дуже класна погода. Сьогодні десь 20-21, комфортно. Дуже гарно. Всім привіт! У мене вже наступний день, і сьогодні я їду в садочок дитячий на якісь річні збори. Навіть не знаю, про що ці збори будуть. Збирають раз в рік батьків, і я вирішила сьогодні обов'язково сходити, узнати, що ж вони хочуть нам розказати. Раз в рік вже можна сходити, думаю. Так що поїхали. Так, вийшла я вже зі зборів з дитячого садочка і, в принципі, не пожаліла, що пішла. Вони просто як ми ніби відзвітувалися перед батьками за фінансовий рік, скільки вони заробили, які гранти отримали, куди були потрачені гроші. Наприклад, вони площадку дитячу поліпшили, ну реально дуже класно поліпшили, 16 тисяч доларів витратили. Дуже багато було виділено державою бюджету теж на іграшки, на все-все-все таке, на обновити всякі мати, матраси, ну все-все-все, що потрібно для садочка. Ну, але я дійсно бачу, що цього року вони обновили стільки, і постійно заїжджаєш, постійно з Амазона доставка їм <laughs> вранці привожу малих в садочок, і вічно з Амазона якась бус приїжджає, щось він привозить. То якісь коляски такі класні, чотирьохмісні покупляли. Тобто можна там вчитель, два вчителя йде, і таких в них дві пари по чотирьохмісних колясках мають, щоб діти могли погуляти, десь якщо в парк піти, всіх посадить, прив'язати, і два вчителя собі повіз, вісім дітей. Дуже класно, багато, дуже багато цього року покупляли. І сказали такий факт, що в них зараз 200 дітей, більше 200 дітей в очікуванні. Waiting list такий великий. Тобто 200 діток чекають, щоб попасти в садочок. Ну, вони кажуть, що два фактора. По-перше, після ковіду все дуже сильно подорожчало, і середня сім'я вже не може вижити, якщо працює тільки одна людина, а вимушені двоє йти працювати, тому що, ну, просто не проживеш в зв'язку з інфляцією. Це перший факт.
Що мусять двоє людей йти працювати, а дітей, відповідно, треба в садочок віддавати. А другий факт іще той, що якщо раніше за дитину від 2 років 20 доларів ціна була в Манітобі, то зараз 10 доларів. А 10 остальних доларів держава доплачує за дитину. Тобто це в два рази дешевше платити за садочок. Скільки це там 20 днів, да, робочих помножити на 10 доларів, це 200 доларів ти платиш за садочок. Це дуже дешево, дуже дешево. Якщо раніше було 400 за дитинку. Ну, тобто це такий другий фактор вагомий, що вплинуло на те, що багато людей зараз почало подаватися в садочок, хоче попасти в садочок. А місця обмежені, місць нас не так багато. У нас всього по Штейнбаху 5 садочків. 3 – це Kinder Corner і 2 – це Happy Feet Daycare. Так що місць обмежено, і вони планують зробити, можливо, через рік відкрити ще один дитячий садок. Ну, це тільки плани, і це взагалі майбутні плани, далекі. А так що таке печальна ситуація, 200 дітей в waiting list. Це ж теж не факт, що тобі перезвонять. Бо в пріоритеті завжди брати-сестри. Ну, тобто таке. Ладно, приїхала зняти готівку до банку. Піду зніму, бо в мене ніколи немає готівки, а я замовила пельмені. Треба розрахуватися. Так що таке. Іду зніму гроші. Так, зняла 100 долярів. Піду зараз розрахуюся. І знаєте, що замічаю? Помічаю, що вже взагалі осінь, осінь, бачите? Сьогодні 20 вересня, але на дворі так класно, так тепло, так затишно. 27 градусів тепла. Класно, треба насолоджуватись кожним днем, тому що скоро зима. А зима довга і холодна. Ну, холодна це таке, а от те, що вона довга, це печально, реально печально. Але маємо, що маємо, їдемо далі.
Been a long time without you.
Been a long time without love.
Прийшли зараз в лікарню. Діти заболіли, приїхали в Walk-in Clinic. Температура 39 вдвох. Зараз глянемо, що нам скажуть. Так, в мене вже наступний день. Хотіла бистренько розповісти, що сталося з дітьми. В них раптово почалась температура, і температура просто 39, і в обох. І інших симптомів взагалі не було. Ні насморка, ні кашля, нічого, просто висока температура. І я розуміла, що тайленол даю, і щось він не дуже справляється. Тобто не хотіла я ризикувати, позвонила я в Walk-in Clinic і, до речі, <laughs> не очікувала, що так легко було дозвонитися і легко попасти до них. Я просто вранці набрала до них, вони відразу підняли трубку і попитали симптоми. Буквально сказали: "Все, приходьте на 2 часа". І я на 2 часа прийшла, чекала, можливо, одну хвилину з дітьми. Ну, неймовірно швидко. Відразу мене прийняли. І зайшла в кабінет, і відразу ж лікар мене прийняв. Я навіть в кабінеті не чекала. Ну, в загальному там зайняло декілька хвилин весь візит. І він просто прийшов, подивився, пощупав горло, чи тут лімфовузли, мабуть, чи напухші, чи ні, щось такого плану. Подивився, ну, відкрий рот, сказав, подивився в рот, чи красне горло, і взяв мазочок з роту. Взяв мазочок і буквально зробив тест. У нього такий тест був швидкий, 3 хвилини треба було почекати, і тест показав позитивний результат на те, що у них бактеріальна інфекція, не вірусна, а бактеріальна. І, відповідно, він сказав, оскільки бактеріальна інфекція є, потрібно обов'язково антибіотик. І чим раніше почнемо давати антибіотик, тим краще, щоб не було там ускладнень, пневмонії, можливо, чи ще чогось. І, відповідно, все. Все. Він їх просто буквально зважив, щоб визначити правильну дозу того антибіотика. Ну, антибіотик самий примітивний, самий простий такий. І зважив, він був 13 кг, вона 16, все. І відправив нас з рецептом в магазин. Ми зайшли буквально в Walmart, почекали там, може, теж 20 хвилин, щоб зробили той антибіотик, бо це така жижа, так, рідка така рідина, так сказати. І все. І даю зараз антибіотик. В принципі, температури вже немає, ніяких симптомів немає, просто ослабленість і все. Але хочу, щоб вони вже пропили його обов'язково, бо, ну, щоб подолати ту бактеріальну інфекцію. Так що таке. На цьому все. Буду закінчувати своє відео. Дивіться, яке все красиве. Вже взагалі осінь-осінь.
Жовті кольори, красиві. Так що всім дякую за перегляд, всім всього найкращого. Пока-пока.